І ми якраз були з вами на Донецькому напрямку, і ми з вами подивилися, що і карти показали, що Курахове, можливо, буде окуповане і Костянтинівка. Давайте так, тоді все-таки на цьому вони зупиняться, ви сказали, що може осінню щось станеться інше. А тоді давайте подивимося, от зупинка станеться, і якщо не доведи Господь, вони підуть далі на Покровськ, на Костянтинівку і Курахове.
Ну, ти маєш, що в принципі станеться зупинка, ти так маєш на увазі, так?
Да, да.
Ну, дивися, по планам точно рухатись далі.
Да.
І взагалі в них якісь такі грандіозні плани, і ну, нам зразу дають ілюзію, що вони це не реалізують, але для початку там буде дуже багато горя і дуже багато смертей.
Да.
Так що, ще раз кажу, таро каже, що повністю свій план вони не реалізують.
Тобто не зможуть. То, ну дай Бог. Але дивимося тоді далі, пані Людмила. Взагалі, що у ворога з силами? Наскільки в нього там хватає сил, дихалки на майбутні наступи?
Я не можу сказати, що, знаєш, що силами всього там достатньо, там є якісь моменти, і крім того, там є і недостача, і вони зараз і потребують і людей, але умовно, да, на найближчі, да, якісь у нас все-таки тут дуже багато трійок, я так розумію, що найближчі 3 місяці вони точно ще перекантуються.
Да. Да.
Так що на найближчий час я не можу сказати, що від них сил не вистачить. Можуть бути якісь перебої, можуть бути якісь напряги, але вони перекрутяться.
А наші готові до цього? Наші знають, що це буде? Друзі, ставимо лайк, де б ви не були. Пишіть запитання.
Я думаю, що всі все знають. Тут якраз немає взагалі якихось таких секретиків, всі прекрасно знають і всі знають, що зараз буде якийсь страшенний біль.
Угу.
І зараз, може, навіть якась максимально жорстка пора, але ну, я не бачу, щоб хтось зійшов з дороги. От просто не бачу. Ну, тут, в принципі, закривають карта сила, а карта сила говорить, що зараз у нас питання хто кого, да?
Угу. Угу.
Або вони нас, або ми їх, і по-іншому не може бути.
Угу. Тобто це може означати, що наші будуть просто відступати, а не буде повторюватися там Бахмут. Яка це буде ситуація?
Ну, я не можу сказати, що знаєш, що це взагалі, якби просто. Все-таки сім мечів. Сім мечів, вона з однієї сторони говорить, що так, ми десь будемо втікати і відступати, але по ходу в будь-якому випадку будуть якісь маневри, будуть, може, навіть якісь котли будуть робитися, але сім мечів це про ризик, а не про перемогу.
Ну да.
Так що ризику буде багато, будуть старатися зупинити, але, на жаль, зараз ми все-таки на сім мечів.
Угу.
Так що чи будуть зараз відступати найближчого часу, так, вони будуть відступати.
Мгм. Бо дивіться, в Покровську закривають банки, тобто з понеділка 2 вересня не будуть працювати банки, будуть тільки банкомати або термінали. Це про що це говорить? Що все?
Ну, це умовно, да, про зупинку всіх систем. Тут, як би там не казали, нам дають двійку мечів, яка, в принципі, символізує тупик, зупинку, перекриття руху і так далі.
Мгм.
Далі є там якась чи інструкція, де є, що вони використовують для того, щоб якось себе зберегти. І знову ж, на жаль, у нас колесо фортуни.
Мгм.
Всі розуміють, що ситуація міняється, і той світ, який був до цього, він зараз перестає, да, бути. Так що я думаю, що всі готуються до здачі міста, як би це не звучало.
Мгм. Давайте подивимося тоді місто Покровськ.
Ну, зараз дьявол, луна, в принципі, і карта смерті, і так далі. Про що це говорить? Що зараз туди зайде війна, ситуація буде незрозуміла, якийсь час буде дуже багато путаної інформації по луні, да, ми не знаємо, чи це правда, чи це кривда, і будуть скидувати одні інші, але по карті смерті все-таки я думаю, що вони зайдуть.
Мгм. Ні, ну це таке, звісно. Друзі любесенькі, ставте лайк, де б ви не були. Ну якось вони там дуже активні, розумієте? І багато хто говорили, що ця операція на Курщині мала б змінити це або відвести їх, відтягнути, але вони щось не сильно відходять. Чому вони не уходять, щоб спасти Курщину? От мені цікаво.
Ну, це геніальний план керуючого, да, і я, наскільки розумію, там в будь-якому випадку взяти, тому що його треба взяти. Ні, там не відійдуть, там готові всіх на убой і так далі. Ну, знаєш, у мене є мрія, як казала одна людина, і тут теж є якась мрія.
Да. Ну окей, оця мрія, вона і призведе до того, що вони програють. Знаєте, все кинули туди, а там, де треба було, не було.
Ну, призведе воно до страшного суду і по п'ятірки мечів, це ще, знаєш, до якоїсь, вибачте мене, м'ясорубки, це все приведе.
Мгм.
Чи можна сказати, що програють? Я скажу так, що тут буде виснаження. Оце так я вам скажу.
Угу. Окей. Добре, тоді давайте так. Чи бачимо ми ще наступи росіян на Запорізькому напрямку?
Ні, зараз на Запорізькому я все-таки думаю, що якщо там будуть якісь такі мініки на рівні того, може, якісь диверсійні групи, да, якісь такі, все-таки тут якась мала кількість, тому що в нас тут висить повішений смертю, умовно, там немає ресурсу, там завдання просто протриматись, не дати нам рухатись.
Мгм. Мгм.
Так що оце отака зараз там буде.
Ну, ви розумієте, ну вони прям там просто пишуть і говорять, що там просто в них на Донеччині просто маса зброї, маса сил. Давайте так. Мене цікаво, все-таки, це накопили вони до того і, знаєте, спрогнозували, спланували, це все пішов цей наступ, чи їх там вистачить, наскільки їх вистачить, можна спитати?
Ну, знову ж, я ще раз кажу, я думаю, що зараз вистачить. Ну, їх достатньо зараз, умовно, і є ресурс, і є ким, і є чим. Будуть це, в принципі, вони готові надовго, і тут дуже багато шестірок, я так розумію, що якогось потенціалу, знову ж, можливо, навіть до 6 місяців вони мають.
Угу. Нічого собі. Друзі, ставимо лайк. Давайте питають люди про Луганщину, напрямок Сватово-Кремінна.
Ну, дивіться, там теж буде рух, він не буде такий активний з хорошого.
Мгм.
Чому? Тому що він якийсь як запасний, от хочеться сказати.
Мгм.
Да? І, в принципі, він йде ну, дуже добре для України по четвірки пентаклів. Знаєте, на всякий випадок, десь там щось є, щось нема, такий економ-режим включений.
Да.
Так що я не думаю, що він буде такий активний. В принципі, він навіть іде у нас по жриці, а жриця вона не швидка, вона така чуть-чуть підзаморожена.
Мгм.
І я думаю, що вона точно не буде таким активним, як у нас буде саме Донецький напрямок.
А ну ми там подивилися Константинівку, а давайте за неї ж Краматорськ і Слов'янськ. Що з Краматорськом? Дойдуть до Краматорська?
Ну, хочуть туди точно вийти, і зараз будуть якісь робити маневри.
Угу.
І з хорошого, да, тут все-таки четвірка мечів, я так думаю, що їх десь там зараз підзупинять, але вони будуть працювати в тому напрямку.
Угу.
Так що такого дуже швидкого там просування точно зараз не буде. Воно буде якось по чуть-чуть, але я там такого надшвидкого там точно не буде.
Ну, щось здатне зупинити їхнє просування на Донеччині? Які є якісь фактори, які можуть зупинити це?
Фактор є, він буде в якості сюрпризу. Тут все-таки історія про якісь тормозки, да, щось ми там чекаємо, а нам його не дали вчасно.
Угу.
Все-таки, я наскільки розумію, нам його дадуть.
Угу.
Є якась домовленість. Воно з тормозами, можливо, да, я зараз свою версію. В нас, знаєте, якось як вересень, він ділиться на умовно якісь два періоди. Один період суперважкий, да, а там потім до кінця йде якесь як розв'язка в сторону полегшення.
Угу.
Але знову ж він суперважкий буде, ми будемо в стані знову ой-ой-ой, ай-яй-яй, все важко і так далі. Отам десь ми щось отримуємо, я наскільки розумію, під кінець цього вересня.
Угу. Боже, дай Бог пошвидше. Друзі, ставимо лайк, а от питають глядачі наші, Світлана Харченко, подивіться, будь ласка, місто Слов'янськ. Чи треба буде виїжджати? Чи буде окупація міста?
Ну, дивіться, зараз навряд чи вона буде.
Угу.
Виїжджати це ви маєте вирішувати самі. Я, наскільки розумію, у вас там небезпечно в будь-якому випадку, навіть зараз. І таро завжди вони, знаєте, на боці, що краще виїжджати, побережіть себе і так далі, і тому подібне.
Да.
Єдина хороша новина, що все-таки, ну, окупація не зараз, да, воно йде у нас по чашам, що зараз у нас просто більше емоцій, більше переживань, ми, знаєте, переживаємо наперед.
Ну, звичайно, це ж близько, Костянтинівка, це ж дуже близько, от фронт близько.
Так, і якщо у вас, звісно, є куди виїжджати, то, як завжди, я скажу, що краще себе зберегти, але ви там приймайте рішення, будь ласка, самі.
Ну, вас тоді дивимося, ми бачимо, що орки, росіяни, ворог наш просувається серйозно, а наші класно, легко, ну як, сильно, швидко просуваються вглиб Росії.
Ну, ми трошки втратили швидкість, але в принципі, знаєш, я б сказала, що нормально йдемо.
Да?
А в будь-якому випадку, не дивлячись на те, що чуть-чуть втратили, буде, знову ж повторю те, що я казала, якось весь час маневрування. Тут дуже багато про маневри. Тут у нас, в принципі, рицарь мечів, це оці такі якісь нові напрямки, умовно, хотіли вправо, не пішло вправо, пішли вліво, пішли в бік і так далі.
Угу.
І, в принципі, у нас трійка жезлів з імператрицею говорить, та все нормально, там хороший темп, там тримаємось, рухаємо, все йде по плану. Так що все там добре.
Ми туди зараз вернемося, а ось пише нам Мама Мія, Селідове, прямо зараз рашисти просуваються по місту, люди просто покинуті. Давайте подивимося, що з Селідовим буде.
І ще раз скажи, будь ласка, як був
Селідово, прямо зараз по місту їдуть рашисти. Люди покинуті. Ну це ж війна.
Ну, Селідово, п'ятірка мечів, умовно, башня, дама мечів. Про що це говорить?
Угу.
Важка ситуація, максимально бої, зараз просто його будуть зносити по башні і по дамам мечів з максимальною жорстокістю. Так що, ну, що я вам тут можу сказати хороше?
Ну і що робить? Ну, хто не виїхав?
Ну, тікати, ми ж знаємо прекрасно, що збережи себе сам, і люди покинуті, так покинуті, ми це знаємо. Але я впевнена, що люди й не чули, коли їм казали, що треба виїжджати.
Ну, мабуть, не чули. Друзі, я вам ще раз говорю, що б не було, найважливіше — це життя. І, чесно кажучи, я знаю, що нас багато дивиться з окупованих територій або прифронтових, і коли я бачу, що там по 500, по 600 дітей, там в якихось селищах є, а що вони там роблять? Третій рік війни вже триває, і що вони там роблять? Я все-таки думаю, що треба дітей в першу чергу вивозити, хто прям в таких ситуаціях, ну, бережіть себе, бережіть всіх своїх рідних. Погнали, а от Трамп сказав, що треба вивести війська з Курщини, тому що це може призвести до Третьої світової війни. Він справді каже, що треба виводити, чи це просто такі ні о чому?
<coughs> Ну, це ж його, знаєш, така думка. Він, в принципі, нам дають, що це його бачення, що треба виводити, закінчувати, зупиняти. Тут більше отака історія, якось іти до світу і до миру, вибачте, неправильне слово сказала.
Угу. До миру.
Так що тут якби підтвердження його думки. Я думаю, що
Ну, примусить він? От примусить він вийти, зменшити тиск, зменшити просування. Ну, знаєте, різними впливами можна це робити.
ну, поки це тільки інформація, впливу немає і вона й не буде мати. Ну, на даному етапі зараз точно ні.
А. Тобто в нього на це просто розмова і, типу, наче його хтось спитав, прокоментуйте, типу, да?
Да, тут, ви знаєш, по цьому йде по луні, да, умовно, це я так бачу, я якимось чином, це як інформація. І тут, в принципі, про, вибач мені, більш про політику, чим про те, що відбувається в Україні.
Ну, да. Да.
Його цікавить його рейтинг є, не Україна, в принципі.
Звичайно, це однозначно. Друзі, ставимо лайк, рухаємося далі, пишіть запитання, які вас цікавлять. Будь ласка, місто Лиман. До речі, ми хлопцям дещо там придбали з Лиманського напрямку. Давайте подивимося Лиман. Завдячуючи вашим донатам. Закріплена монобанка, будь ласка.
Ну, Лиман у нас іде зараз під обстрілами, просто знову ж п'ятірка мечів будуть працювати і так далі.
Да.
Я все-таки думаю, що там, ну, що з тими місцями, що ми тільки що дивилися, там трошечки краще, да, він якось не настільки на повістки дня. Так що не можу сказати, що там взагалі мирно і спокійно, ви розумієте, що ні, але він йде по сім пентаклів, да, він тримається, ще не зараз.
Да. Тобто вкладали, вкладали, воно ж іде. Дивіться, а от все-таки Вовчанськ, ми знаємо, там росіяни зайшли на територію Харківщини, там окупували. Що там, яка там доля Вовчанська? Чи звільнять його, де окупують ці території?
Ну, я думаю, що я по-любому буду звільняти.
Угу.
Це буде стояти на повістці дня. Єдине, що він іде якби по миру. Чи може він іти по мирних угодах? Я думаю, що це чи якийсь обмін. Чи от якась, от, ну, тут якась має бути карта мир і карта шут. Я просто пам'ятаю, щось подібне нам давали, коли заходили в Херсон. І я тоді не могла пояснити, яким чином воно буде.
А.
Тобто це коли наші заходили?
І да, як наші заходили, ті, ти пам'ятаєш, вони відійшли, і воно от таке, мирний шут тоді був.
Мгм. Да. Да. А.
А потім вони казали, що це дурня, нафіга ми це зробили. Ну, це вже заднім числом росіяни казали. І зараз знов таке саме словосполучення.
Мгм. Мгм. Пані Людмила, от зараз пишуть, що росіяни привезли транспортний літак Іл-76, він прилетів на Енгельс. Я питаю, і люди пишуть, це ракетами запасаються? Він ракети привіз?
Ну, по МАГу так, це ракети, і, в принципі, щось їх дуже багато.
Угу.
І зараз знов по суперважливим об'єктам для людей, і ми зразу здогадуємо, що це за об'єкти, це все, що зв'язано з світлом і водою.
Так.
Так що так, чекаємо.
Тобто вони готують обстріли.
Так.
А оце ваша інтуїція, коли вам не дуже хорошо, оце з понеділка, вам вже знов таке чи ні?
Воно знов таке, і я навіть зараз не приймаю, бо я себе не можу зібрати докупи.
А, тобто ви, типа, не хочете зчитувати цю інформацію, да? Ну і правильно. Дорогі любасики, бережіть себе. На Кримському мосту прямо вже ставлять ППО. Прямо на Кримському мосту. Раніше такого люди не бачили, а тепер питаю, що вже, вони щось знають, вже щось буде летіти прямо на нього?
Ну, вони не те, що знають, да, тут, в принципі, як у них навіть є якісь дати, розвідка, да, вони прекрасно знають, що він має завершити своє життя, вони захищають.
Мгм.
Чи вдасться? Я думаю, що не вдасться їм його захистити, тому що знову у нас карта смерті, яка каже, закінчується життя Кримському мосту. Я не думаю, що вони його захистять.
Бо зараз там дуже багато маніпуляцій навколо нього. Тут щось внизу будують, зверху закривають, там наставляють. Тобто вони реально готуються прямо до масованого обстрілу. Я вас питаю так, буде масований обстріл, не одна ракета, а 100. Ну так, в загальному.
Ти маєш на увазі Кримському мосту?
Да. Одна не попала, а 100 попадуть.
Там трошечки не так буде. Там, розумієш, є якийсь план.
Да.
Я зразу скажу, що там не буде 100, там може якийсь десяток чи скільки там буде.
Ну, понятно, да.
Да, і воно якимось чином буде з різних боків. От умовно, навіть звідти, звідки не ждали. Десь є там якісь незакриті фланги, звідти прилетить. Так що там має бути дуже так красиво.
Дай Бог. А оцей обстріл, киньте на карти, він буде теж такий масований?
Ну, я думаю, що він буде масований, і, на жаль, якісь такі доволі жорсткі. На жаль, нам дають і навіть смерті під цей обстріл. Якщо на попередні казали, що це будуть одиночні смерті, тут якось більше.
Ну, багато і астрологів говорили, що 29 число якесь дуже страшне, але типу воно там 26, 25, 26 і 29. От завтра 29. Що ми можемо про завтрашнє число сказати?
Ти знаєш, що в таро вони можуть сказати, що це 29-го, воно буде першого, наприклад, чи якогось другого. Тут трошечки не працює ця система.
Угу.
Єдине, що нам кажуть, що якось буде багато і страшно. Так що в цих числах точно буде якось активність там точно буде.
Побережіть себе. Дивіться, почали говорити, що оточення Путіна все більше готове, ну, з цим Путіним, що там є, там сидить, хоче сторгуватися з Заходом для того, щоб зберегти себе. Давайте так. Чи ведуться перемовини оточення Путіна з якимись там спецслужбами західними, західними країнами, щоб якось його все-таки посадити на електричне стуло, а самим рятуватися?
Ну, дивіться, сказати, що ведуться, це навіть неправильно, тому що є якісь декілька, якщо так правильно сказати, груп зовсім з різних кіл, і там такі торги, ну, як на базарі, доволі активні.
Не на шутку, да?
Вони є різні варіанти, різні умови. І якщо ти кажеш, що там його змістить, то це і вбить, і змістить, і посадить. Ну, там хто на що гаразд. Іде на максимально високому рівні. Так що чи ця працює інформація, так вона працює і працює на всіх фронтах.
Друзі, ставимо лайк. Дивіться, Віка, деокупація Мелітополя буде в будь-якому випадку. Правильно? Ви мені казали, Діма, буде деокупація. Ну, скажіть, буде деокупація Мелітополя?
Ну, нам, в принципі, от подивіться, чи це.
Сонце, трійка кубків, гулянка і перша карта непонятна, не бачу.
Рицарь Пентаклів, що дайте час, да, тут трошечки затримка по часу, бо рицарь Пентаклів він не швидкі, але до цього повернемось.
Да. Буде, друзі, повірте це. Все-таки б нас збили з цим Путіним. То вони домовляться, те, що домовленості йдуть, ми вже зрозуміли, а домовляться, от просто. Друзі, поставте лайк. Я не зрозумів, я не нагадую, а ми вже й забули, що треба ставити лайки.
Ідуть зараз на рівні, да, якось уже обговорюють, кому скільки, хто що, да, на рівні там уже за гешефт таки, знаєш, є таке слово, хто що отримує, а по шестірки мечів швидше навіть, чим ми думаємо.
Угу. Угу. Дай Бог, щоб воно все прикінчило їх там. Я щось хорошеньке людям, все-таки, друзі, коли ви пишете, що там здають всіх, ну, я так в це не вірю, тому що війна така штука, що треба іноді рухатись асинхронно, чи там непонятно. От все-таки, давайте подивимося, Україна багато захопить території в Росії? Ну, хоч якась компенсація, хоч голові.
Ну, я думаю, що так, і там, в принципі, чи ми захопимо, точно захопимо, але весь час мені знову ж дають блазня, да, і я все-таки чекаю щось, якесь ноу-хау від України, навіть якщо це території, да, ми можемо чекати, що це будуть умовно, да, Курська, Білгородська, яка там поряд, тра-та-та, Брянська і так далі, но ми маємо зробити якийсь фінт ушами взагалі там, де нас не чекають.
Угу. Ну, да. Брянська.
Я просто колись їздила машиною, і я пам'ятаю, що Брянська – це майже Москва, да, от,
Та там якось все близько насправді. Ну, воно Москва недалеко, вона від Києва 800 кілометрів. А що вже говорити від Сум? Це дві Брянськ, Калузька і все.
і от я саме чекаю якісь такі, знаєш, от я його бачу, і у нас якась має історія бути такого дежавю, да, ми чекаємо, що щось буде, у нас якась зависна ситуація, а потім буде якийсь просто неймовірний похід, от якимось максимально коротким шляхом. І повторити те, що робили вони. А що вони робили? Я дуже гарно пам'ятаю Київ за 3 дні.
Угу.
І щоб щось там такого подібного не було. Я зараз не пророкую, що це буде Москва за 3 дні, але якось дуже така близенько, от близенько, максимальна напруга.
Ну, щоб трошки підісрали, типу, да?
Да, оце правильне слово.
Я не, люди, не перебирав словами сьогодні, сказав перше, що прийшло на думку. Друзі, ставимо лайк. Ну, давайте все-таки спитаємо. Оцей похід на Росію, він і є оцим ключиком до закінчення війни? От знаєте, бувають якісь такі події, які змушують. Тобто Росія вже, ну, нема варіанта, вона не ну, їй треба щось робити.
Дивися, ключиком до закінчення війни буде і похід, да, умовно, там здача території то точно буде. Ну, у нас є відлюдник, який символізує, да, оце просування. Але і конкретно буде і п'ятірка у нас жезлів, да, криза. Там має ще бути на цьому всьому ще й криза в Росії. Так що тут мають два фактори спрацювати. От якщо ми далі будемо вибивати те, що зараз робить Україна, і, до речі, якщо ви читали, мій чоловік розказував, що ГЕСи, да, там щось повибивали цієї ночі чи що.
Кого-кого?
ГЕСи чи що їх там повибивали?
Так, ГРЕС, гідроелектростанції.
А, ГРЕС.
Да, там багато горить, я думаю, буде горіти ще більше. І тепер під кінець питання таке. Чи не співпаде український похід, незадоволені росіяни, опозиційні росіяни, вагнеровці, і от щоб не зібралися вони разом? Не буде такого?
А я думаю, що ще якесь подібне об'єднання буде. Це, в принципі, приведе до щастя, да, приведе до перемоги.
Мгм.
Якесь таке неймовірне об'єднання. Тут є така хороша карта «Вісім жезлів», да, ті, хто воювали один проти одного, вони стають в один ряд.
Да. Мгм.
Так що я думаю, що це буде якесь таке з'єднання, яке просто нам, можливо, в голову не влазить.
Окей, друзі, бачите, який ефір класний. Пані Людмила, все-таки скажіть карту на тиждень для всіх нас.
Так, карта у нас король жезлів, да, в принципі, король жезлів це про те, що і по енергіям, да, ми будемо рухливі, ми точно будемо почувати цю енергію, нам захочеться рухатися, нам захочеться якимось чином активізуватися.
Да. 20.
А якщо ми беремо по подіям саме король жезлів, то це теж, на жаль, буде дуже багато подій, які заставляють нас піднімати дупу і десь бігти, щось вирішувати і так далі. Так що це і трошечки і напружений тиждень, якщо ви розумієте.
Мгм.
Але принаймні у нас є сили, ми це знаємо, ми з цим справимося.
Ну так, тому що, друзі, ще раз всім дякую за ефір. Пам'ятайте, що молитви, купола, все як хочете, не все, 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 все. Тому, дорогі любесенькі, ставте лайк. Пані Людмила, дякую за прекрасний ефір. Люди питають, чи буде річний соляр для України.
Буде, я ще раз повторюю, в соляр я маю робити максимально здоровою. Я не знаю, що це відбувається, я тільки збираюсь, я злітаю по енергіям.
Да.
Я сама за цим всім спостерігаю, я перевіряю, зі мною всі нормально, тобто це не час. Значить, не треба витримати час. Значить, я його зроблю далі. Ми це робимо. Він стався, і я його зроблю.
Ну да, тому що в обстріли робити це не, ну, не хорошо. Це ж важко, це ж всі це зчитують, цей стрес, нерви, переживання. Так, все, всіх обіймаю, пані Людмила, дякую за прекрасний ефір. Друзі, пишіть, хто не дивився наші психологічні теревені з пані Людмилою про гроші, подивіться обов'язково, ставте лайк скрізь і донатьте на Збройні Сили. Дякую, пані Людмила.
Дякую вам. До побачення.
Па-па.